В нашій країні, як це не прикро визнавати, є всі передумови для шаленого розквіту рейдерства. Перш за все, це недосконалість нашого законодавства і законодавства корпоративного. По-друге, це корумпованість в органах влади, особливо влади судової. І третє – це бездіяльність правоохоронних органів. Ось ці три кити, на яких розвивається рейдерство в нашій країні. І розвивається воно шаленими темпами. І люди, які стали на цей шлях, використовують ці умови сповна. Рейдерство, з англійської рейд, набіг, облава – це недружнє поглинання, це встановлення повного контролю над чужим майном. І встановлення цього контролю дуже часто відбувається за допомогою сили. Ця історія розпочалась ще наприкінці дев'яностих років минулого століття. Безробіття в Україні. Мільйони наших співвітчизників поїхали на заробітки в інші країни.
Ну, історія фірми починалася, скажімо, ще з дев'яностих років. Якщо так взяти в загальному, троє друзів поїхало заробляти кошти в Росію, на північ. Значить, сталося то, напевно, по тій причині, що ми за фахом будівельники, і, як знаємо, в дев'яностих роках з будівництвом на Україні було дуже скрутно. Підприємства закривалися, були без роботи. Відповідно, десь ініціатором цієї, цього був Шийко Орест Ярославович. Він запросив Нагірного Василя Григоровича, потім запросив також мене. От, в дев'яностих роках були зароблені певні кошти, і ми вирішили відкрити підприємство на Україні. Було прийнято рішення зайнятися, купити базу відпочинку «Захар Беркут» і розвивати базу «Захар Беркут», тобто як гірськолижний, гірськолижна туристична база. Значить, під цей проект у дві тисячі другому році було засновано Т З В «Октант», і генеральним директором Т З В «Октант» був Шийко Орест Ярославович. Значить, але вже десь після заснування цього підприємства у нас між співзасновниками виникли певні непорозуміння і дійшло до того, що все-таки Нагірний Василь Григорович і я залишили роботу на півночі і вирішили займатися своїми справами на Україні. Коли така ситуація сталася, відповідно, і Орест Ярославович після цього вирішив залишити підприємство Т З В «Октант». Значить, після цього, як він залишив підприємство, генеральним директором було обрано мене. Очевидно, що це було, як кажуть, напевне, як я так, як я зараз розумію, що це було задумано як тимчасове явище. Після цього почалися спроби усунути мене з директора. Звичайно, що законним шляхом цього зробити було неможливо, тому що при розстановці сил п'ятдесят на п'ятдесят це нереально. Значить, почалися судові, судові позови. На кожні збори, які проводилися, висовувалося те саме питання заміни генерального директора. Очевидно, що при такій ситуації, значить, в нас до якогось певного порозуміння вже не могло бути й мови. Тоді ми вирішили, десь було запропоновано опонентам розлучитися, розійтися, перекупити частки. От, пропозиція була відхилена, і частиною співзасновників було вирішено зробити рейдерське захоплення.
п'ятого січня дві тисячі дев'ятого року відбулися позачергові збори засновників товариства з обмеженою відповідальністю «Октант». І саме з цього дня конфлікт увійшов в активну фазу. Частина співвласників про ці збори нічого не знала, інша частина участі у зборах не брала. От на збори, які відбулись п'ятого січня дві тисячі дев'ятого року, чи ви були присутні на зборах? Якщо не були, то чому?
Так, на зборах не був присутній. Е, По-перше, повістка на збор чи запрошення на збори було подане невчасно. Ну, десь ну, за, хвил... за днів п'ятнадцять, можливо, вісімнадцять прийшло. Далі порядок денний на зборах не був зафіксований так, як потрібно, там вже стояло два питання. Е, Тому я вважав, що немає чого йти, тому що повістка дня мала обговоритися, прослухатися. М, Не було про що говорити.
І ще раз уточню питання. Чи ви були на зборах п'ятого січня дві тисячі дев'ятого року?
п'ятого січня дві тисячі дев'ятого року я на зборах не був.
Я участі в зборах не приймав, ніяких документів про збори не підписував.
Але після цього виник протокол зборів, де так якби пишуть, що я був на зборах присутній і розглядав питання. Це питання тих зборів, ну, я можу навіть десь приблизно розуміти. Основне питання на зборах протилежною стороною Шийком і ну, там, іншими людьми ініціювалось перше питання е, зняття, ну, через якісь їхні внутрішні тертя генерального директора Савицького з посади генерального директора і прихід нового. Тому відбувались певні тертя, і я, знаючи ті питання, я не приймав участі в зборах. Ну, вважав, що за ну, містифікацію вдати тими зборами, що є бажане за потрібне. Ну, по крайній мірі, я ніяких документів, ніякої участі в таких зборах я не приймав.
І тут найцікавіший момент. Згідно з протоколом зборів, у них брав участь Нагірний Василь Григорович, що володіє двадцятьма відсотками голосів. Насправді Василь Григорович був у будинку, де проходили збори, але згідно його заяви у правоохоронні органи, засвідчені нотаріально, повідомлення про проведення п'ятого січня дві тисячі дев'ятого року позачергових загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Октант» не отримував, участі у позачергових загальних зборах не брав. Жодних документів, пов'язаних з організацією та проведенням позачергових зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Октант» п'ятого січня дві тисячі дев'ятого року не підписував. А без участі у зборах Василя Нагірного збори вважаються недійсними. Протокол позачергових загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Октант», який відбувся п'ятого січня дві тисячі дев'ятого року, інакше як Фількіною грамотою, як колись казали в народі, назвати не можна. Ті з нас, а їх більшість, коли в своєму житті коли-небудь брали участь чи в профспілкових зборах, чи в зборах акціонерів, пам'ятають, що перш за все в звітно-виборних зборах треба було зареєструватись. Цього тут зроблено не було, і це перше грубе порушення. Наступний момент. Як ми пам'ятаємо, в зборах, коли йдеться про заміну директора, перш за все, ставиться питання про звільнення чинного директора. За це голосують акціонери або громадяни. За, проти, утримався. Наступним питанням, як правило, ставиться обговорення нового директора і затвердження його на новій посаді. Також голосується за, проти, утримались. Цього тут зроблено не було. Скажімо, по третьому питанню слухали Шийко О Я, який запропонував звільнити з посади генерального директора товариства Савицького та призначити генеральним директором товариства Артема Ігоря Вячеславовича. Хто проголосував, яким чином проголосувало, невідомо. Лише в кінці написано, голосували за п'ятдесят відсотків.
Не голосував Нагірний. А отут вся і проблема. Нагірний, як він сам стверджує, участі в зборах не брав. І таким чином ці збори варто визнати неправомірними. Тим більше, що збори затверджені печаткою. А як ми знаємо, з слів генерального директора Савицького, печатка п'ятого січня, в той день, коли проходили збори, знаходились в нього в сейфі. І участі в зборах не брала, тобто проставити її на цьому протоколі не могли. Отут і питання до правоохоронних органів, яким чином появилася ця печатка на протоколі.